Of my nails.
Творчий бомонд.
Basic bitch.
Творчий бомонд – це просто якісь пестливі слова. Можливо, це день народження Ілу, котрий сьогодні святкує свій birthday. Сьогодні спитаємо, чому він святкує вечірки свого дня народження саме так, скільки вони коштують та хто сьогодні прийшов до нього на його свято. Ходімо. Олександр Ястребов сьогодні з нами. Сашко, привіт! Яка твоя сьогодні композиція? Як ти сьогодні потрапив на день народження Ілу Шур? Наскільки ти творчий, наскільки бомондний?
Творчий потенціал художників, поетів, музикантів дуже великий.
Тож, сьогоднішня картина буде продаватись на аукціоні. Що ти вклав в неї, що ти побачив?
Я стільки вклав, скільки вклали всі.
Це був Олександр Ястребов. Дякуємо.
День народження мого друга.
Це Віцик. Віцик, привіт.
Привіт, привіт.
Ти мультиінструменталіст, артист та саунд-інженер. Скажи, як ти себе позиціонуєш?
Тут я себе позиціоную як друг Ілу. Граємо, танцюємо.
Ти себе офіційно сприймаєш як творчий бомонд Одеси.
Так.
А України?
Звісно.
А світу?
Та понятно.
Це був Віцик, ось тут його координати, пишіть йому або його менеджеру. Цей тип просто зірве вам шляпу. Олег Меліхрон сьогодні з нами відчиняє наш нетворкінг. Хто знає Олега Меліхрона, поаплодуйте. Приємна харизма, котра від нього відражається, як ми бачимо це зараз. Приємні люди, котрі ходять на його події, круті треки. Ось він той самий Олег, той самий Меліхрон. Друже, як справи?
Дуже добре, все йде по плану. Ми граємо, навалюємо гру, все дуже круто.
Бро, ти можеш назвати себе творчим?
Так я можу, нарешті.
Скажи, що ти побажаєш Ілюхі, своєму братику?
Мені дуже приємно, що Ілюха дуже позитивний, дуже креативний. Він має широкий світогляд, він сприймає ідеї, не заперечуючи, він розглядає з багатьох сторін різноманітні питання. Тому з ним цікаво співпрацювати, спілкуватись і взагалі перебувати в одному просторі весело, цікаво. Він доповнює і прикрашає простір своїм вайбом. Це прикольно.
Це був Олег Меліхрон, найкрутіший з одеських музикантів та всесвітнього творчого бомонду. Як Ілу, як він, так я, так і ви.
А ось той самий Ілу, Ілюха, стоїть за моєю спиною та вже думає, нахер я вже це оце затіяв. Ілу! Йоу-йоу-йоу-йоу. А можна спитати?
Так, звичайно, звичайно.
Ти, на мій погляд, максимально творчий.
Якщо ми всі разом.
Тобто ти вважаєш, що творчість не може бути в одного?
Так, сьогодні ми організували свято. Дуже дякую всім, хто допомагав нам.
Марічка сьогодні виступає медіапартнером. Я знаю, що Марічка допомагала тобі робити цей івент, це правда?
83%.
Наскільки тобі було складно це робити? Можливо, якісь члени команди були десь внизу, можливо, хтось був краще, то вообще що?
Було не складно, бо це ж день народження мого друга, мого резидентика, мого президентика Ілушурчика. Зустріч — це про українську єдність. Нікітос з Харкова і Ілушурчик з Донецьку. Ми об'єднуємо Україну і робимо дуже класні заходи про творчість. Ми прості хлопці, дівчатка з андерграунду. Ми робимо класний двіж для того, щоб всі просто кайфували.
Що б ти побажав сам собі?
Привіт! Мене звати Ілля. Та що ж тут таке коїться, хочу я вам зараз прям розповісти. Але поперед батька, самі знаєте куди, хочу запропонувати вам підписатися на мій канал, поставити лайкарязики, та якщо ти багата людина, то закинь донат, там все в описі є. Куди заливати це все. На розвиток нашої культури, на розвиток цих відосів про молодь Одеси, поширюємо інформацію про нашу культуру всьому світу. А люди ті, то мої друзі, та будуть вони друзями твоїми.
Ти сьогодні відшукав свій творчий бомонд?
Звісно, друзі, дуже дякую всім, хто з нами, хто отут, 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 отам, отут, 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 отам.
Вечірка «Творчий бомонд» сьогодні, 26 вересня в Хайдері. Це той самий день народження, коли Ілу, наш гість, наш брат, наш артист, музичний інженер та просто приємний хлопець, сьогодні святкує свій бьоздей. Хто ти?
Загалом я фасилітаторка.
Фасилітаторка. Дайте оплесків, це Тетяна Колсов, фасилітаторка. Підписуйтесь на неї.
Який ти сьогодні фрукт?
Я сьогодні Драгонфрукт. Дякую, Тетяно. Сашко Ревякін, майбутній мер Одеси. Це по-перше. По-друге, власник Garage Gallery, власник Тонкі матерії, галерея на Екатерининській та просто солідний, максимальний, приємний муж, мужчинка, чоловік, хлопець, батя, батя, респект.
С днем рождения, Илюха!
Коли свят у кожній хаті, в кожній хаті кожне свято, так?
Так.
Свят, звідки ти знаєш Ілюху та що йому побажаєш?
О, я знаю його ще з 2013 року, з Донецька. Побажаю здоров'я його та його усім близьким, щоб його побажання збувалося, щоб його творчий водоспад лився, як Ніагарський водоспад, та гарних вечірок, гарних дівчинок.
Що ти сьогодні подарував Ілюхі?
Бабки.
Бабки, це добре. Дякуємо, Свят, що ти з нами. Наші гості, вони сьогодні не очікували того, що буде коїться, бо ж ми сьогодні фристайлимо та імпровізуємо. Павло Аркан за моєю спиною хоче сказати пару слів. Привіт.
Привіт.
Павло, ти творчий?
Да. Так.
Ти бомондний?
Так.
Як це проявляється? Чим ти займаєшся?
По-перше, це репутація творча. По-друге, я займаюся всім, що мені подобається і що потрібно людям, моїм друзям. Я хочу привітати Ілюху, хочу, щоб він був собою і його оточували наші люди.
Дякую тобі, друже. Обіймаємо. Хочу вам сказати, друзі, наприкінці нашого відеорепортажу, що цей хлопець, цей чоловік, котрому сьогодні виповнилось 28 років, Ілюха Ілошур, об'єднує поміж собою всіх творчих людей. Так, сьогодні в Одесі, можливо, завтра у Києві, а можливо, в інших містах України. Дякуємо, Ілюха, за те, що ти сьогодні обійняв нас своїм музлом, обійняв нас своєю харизмою та являється одним із оригінальніших, унікальніших творців та митців сучасності України. З днем народження! Розповіси нам, хто вообще що.
Що я можу сказати, що <laughs>
Було хорошо, хорошо було. Хорошо було. Дякуємо. Отже. Есть. Ага.
Бупам.